Заслужили найвищу нагороду від міста, захищаючи рідну землю від рук окупантів. У День української державності медалями «На славу Чернівців» посмертно нагородили сорок п'ять містян, які віддали життя за Україну. Отримати почесні нагороди прийшли родичі полеглих військовослужбовців. Як згадують героїв, дивіться далі в сюжеті.
Пожертвували власним життям, бо понад усе любили рідних та батьківщину, а окрім того, докладали рук до розбудови краю. Найвищою нагородою від міста нині посмертно відзначили чернівецьких героїв, які загинули у бою за Україну.
Всі ваші рідні, от ви сьогодні отримали відзнаку, це того, що вони, вони війшли в історію нашого міста. Кожен рідний, кожен хлопець чи дівчина, яка загинула, ми, ми будемо завжди пам'ятати.
Отримати відзнаки прийшли родичі захисників – дружини, матері, діти. Зі сльозами на очах згадують подвиг найрідніших чоловіків. Серед присутніх пані Катерина. Жінка каже, чоловік, не вагаючись, взяв до рук зброю, бо мріяв про вільну державу.
Сам пішов, дитина, ну, дитина народилася, він через півтора тижні пішов саме. Сказав, якщо не я, то хто захистить мою дитину. Він загинув шостого червня двадцять третього року і вважався безвісті дев'ять місяців. Потім принесли кісточку нам.
Загинув у бою і Владислав Волкановський. Його матір Лідія розповідає, хоч син був творчим та писав поезію, з початком війни повністю присвятив себе обороні країни від рук загарбників.
Він чотири роки був в АТО. Чотири роки був в АТО. Потім приїхав, в нього дуже була сильна операція. В Германії робили операцію. І він місяць всього побув після операції і приїхав сюди. Всі дивилися, казали, ми тікаємо від... А він каже, ви тікаєте від своєї країни. І він такий був патріот, що це, це взагалі не знаю.
Попри перенесені операції, невдовзі герой повернувся на фронт, згадує пані Лідія.
Він пішов йому в воєнкоматі, три рази ходив, щоб його взяли. Його взяли на кінець. І то він за свій рахунок їхав туди, де. Він каже, його брали інструктором, а він каже, ні, я не хочу, в мене мій друг в окопах. Я друга не кину в окопах. От він і загинув тридцятого нуль другого загинув.
Забрати нагороду батька прийшов і син пані Вікторії.
Це пошана, пошана нашого загиблого захисника. Це Гордість, мабуть, для сина. Наш батько Савільєв Ігор Іванович, він загинув п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, вступив у Чернівцях у квітні двадцять другого року. От, загинув сам він з Донецької області, місто Дружківка. Загинув неподалік, неподалік рідного міста в Луганській області.
Пані Світлана також тримає в руках медаль сина. Жінка переконана, полеглих треба пам'ятати, але докладати всіх зусиль, аби українські війська встояли та перемогли.
Я забирала нагороду свого сина. Знаєте, що я хочу побажати? Саме велике горе, яке може мати мати, це втратити свого сина. І я хочу, щоб всі ми, щоб у нас був якийсь інстинкт е, самозбереження у всіх, щоб ми не тільки витрачали гроші на щось таке, а щоб ну, всі сили, всі гроші йшли на озброєння нашої країни, на українську армію.
Медаллю на славу Чернівців нагороджуються українці та іноземці, які зробили вклад у розвиток міста. А історії наших захисників – доказ найбільшої любові до краю, жертовності та беззаперечного патріотизму. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.